Сім'я Кравченків з Краматорська, яка взяла під свій прихисток малюка, а потім вирішила його всиновити, сьогодні приїхали з дитиною в Охматдит на консультацію до лікаря.
Миколі в січні робили операцію по кардіології. Зараз ми приїхали на обстеження, щоб перевірити, що у нас все добре. Попав він до нас, коли ми евакуювалися з Краматорська, ми, називається чат-бот, телеграм-чат-бот «Прихисти дитину». Тобто там можна було зареєструвати дитину, яка потребує прихистку, можна було зареєструвати родину, яка хоче прихистити дитину. Тобто ми себе зареєстрували там як родину, яка хоче прихистити дитину. Ну, але ми думали, що це буде дитина, можливо, там дошкільнятко, шкільного віку, ну, може, навіть підліток. От. І дуже довго ніяких не було ознак того, що нас там прийняли, взагалі зареєстрували. Ну, тобто нікуди, ні на електронну пошту, нікуди нам не приходило ніякого повідомлення. У серпні нам прийшло повідомлення на електронну пошту, що нас все-таки туди прийняли в ту програму і запропонували пройти навчання. Ну, навчання таке условне, тобто нам розказали, що, які діти можуть бути взагалі. І потім трапилось так, що у вересні ми подивилися сюжет про гарного хлопчика, який лежав в черкаській лікарні, сам, без мами. І він там сумував, про нього так класно розказували. Ну, ми подивились і подивилися. На наступний день нам телефонують зі служби захисту дітей і кажуть, а чи не хочете ви взяти на тимчасовий прихисток дитину півтора місяці? Ми трошки всі подвісли, як то кажуть. Ну, тобто півтора місяця дитини, ми розуміємо, коли своїм дітям шістнадцять і двадцять. Ось. Ну, а потім все-таки вирішили познайомитися. Ну, і коли ми прийшли в лікарню, нам дали три кілограми на руки. І ми зрозуміли, що ця дитина поїде до нас, ну, як на тимчасовий точно прихисток. Нам за один вечір всім, всім селом, де ми зараз живемо, зібрали манеж, коляску, одяг. Ну, тобто у нас не було абсолютно нічого для такої дитини. Нам дали памперси, суміші, бутилочки, в общем, все-все, одіялочки всі. І на наступний день він приїхав до нас, ну, начебто у гості. Ну, а потім ми зрозуміли, що день, два, три, і ми розуміємо, що ми не готові з цією дитиною розлучатися, і ми подаємо документи на усиновлення. Збираємо всі документи, проходимо навчання і Чекаємо зараз результату. Це довгий процес, не такий швидкий, як нам хочеться, ну, але чекаємо.
У сім'ї Миколу сприйняли швидко й тепло. Вже десять місяців, як дитина стала повноцінною частиною родини для батьків та їх рідних і близьких.
Всі друзі, всі, хто дізналися, що у нас з'явився малюк, його прийняли одразу як нашого рідного сина. Не так, що це дитина якась тимчасово у нас. Тобто всі його вважають, що він наш. Всі питають, як ваш синочок, як ваш малюк. Да.
Взяти дитину під опіку складний, але дуже сміливий і важливий крок. Зараз Світлана Кравченко щаслива, що в їх родині з'явилася ще одна дитина. Це стало справжнім щастям для їх сім'ї.
Якщо хтось е, хотів колись там краплинкою душею своєї усиновити дитину, то ну, треба хоча б спробувати. Можливо, це буде порятунок чиєїсь дитячої душі. Правда, це не так страшно, це коли ти бачиш оці обійми, коли тебе там вранці там тобі хтось улибається, такими маленькими ручками тебе торкається. Ну, тобто, ну, це класно, це ну, просто ті відчуття, коли ти вже забув, як це така маленька дитина може стільки радості дарити. І тобто, коли навіть були оці всякі негаразди, і вимкнення світла, і там і ці тривоги, і все інше, то дитина не дає можливості поглинутися туди в цей негатив. З ним все одно завжди весело, радісно, як би там не було. Тому якщо комусь дуже-дуже хочеться, то треба спробувати. А вдруг це ваша дитина.
Наша команда була зворушена вчинком сім'ї Кравченків і вирішила подарувати їм свій маленький подаруночок – іграшки для малюка.